Брати і сестри, ми на школі Богопізнання від Агапи, і ми продовжуємо перебувати в самому вже чистому тексті Божого Слова, щоб воно промовляло до нас. Я нагадую вам, що призначенням цього розділу, який називається, ми вирішили поміняти не тлумачення Писання з пастором, а роздуми над Писанням з пастором. Отже, щоб воно десь навчало вас, тих людей, хто робить перші кроки з Богом, як роздумується над Писанням. Його не можна читати бігом, його не можна читати перескакуванням. Ми прочитуємо якийсь кусочок, якісь кілька слів, і ми в глибині нашій слухаємо, як навчає нас Дух Святий, як Він нам його відкриває. Звичайно, що потрібно якби щось трошки знати про контекст самого Писання, щоб Господь міг більш багатогранно говорити нам на тему Його откровень. Але навіть людина, яка ну от вперше читає ці слова, вона може слухати в серці своєму Дух Святий, і Господь буде їй промовляти. Це є священні Господні слова. Коли ми віднесемося благовійно до цих слів, з молитвою, тоді Він почне промовляти до нас. І навіть якщо так станеться, що откровення, можливо, дуже особливе і нове ми не отримаємо, це слово все одно працює на глибокому духовному рівні, або, як науковці кажуть, в глибині нашої підсвідомості. Минулий раз ми прочитали вдумливо і роздумували над п'ятьма віршами першої голови Євангелія від Івана, сьогодні ми продовжимо. Шостий вірш. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому ймення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, що повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Давайте спочатку і по порядку. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому ймення Іван. В даному випадку апостол Іван, який є євангелистом і письменником, записувачем Святого Духа. Він називався Іван, але це був не той Іван. Йде мова про Івана Хрестителя, чи Івана Предтечу перед служінням Господа Ісуса. Це була чиста Божа воля, щоб перед служінням Христа в Ізраїлі сам Ізраїль приготував Іван Хреститель і його служіння. Ми не знаємо достеменно, скільки часу зайняло це служіння, але Писання говорить про нього ось так. Був один чоловік, що від Бога був посланий.
Дуже сильне откровення міститься от в цих словах. Іван від Бога був посланий. Це вказує з одного боку на те, що в Бога є суверенна воля, і Він посилає людей в історії спасіння людства. І саме важливо, Він посилає людей до нашого життя. І яка це честь, коли ми можемо бути будь-коли послані Богом. Був один чоловік, що від Бога був посланий. Йому ймення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Іван прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло. Це буквально означає, що Іван в народі, через те, що мав помазання Боже на собі, мав великий духовний авторитет. Ви знаєте, як закінчилось його земне життя, його просто убили через те, що він був надто впливовий, можна сказати, надто святий, принциповий Божий чоловік, який називав правду Божою правдою. Його любили дуже сильно люди. Ще одне таке свідоцтво, що в часи перед тим, як мав прийти наш Господь Ісус до служіння, фарисейський рух, який був за двісті до того року, за двісті років до того почався від часів Макавейських, Макавейського звільнення Ізраїлю, фарисейський рух дуже сильно зіпсувся, і він обернувся на релігійний, релігійну нудоту, релігійне законництво, проти якого потім проповідував апостол Павло. Синагоги стали важкими, тяжко обрядними. Але коли прийшов Іван від Бога, це було чисте нове післаництво Боже. Через нього Бог дав пробудження, саме те, що називається пробудженням ізраїльському народу. І він проповідував не в синагогах. Він проповідував в пустині, як Писання говорить в інших місцях про нього. Він був дуже великим аскетом, багато постив, одягався в одежу з верблюжого волосу, виглядав як дикий. Але народ виходив зі всього Ізраїлю до нього на пустелю, щоб чути Боже Слово. І крім навчання про закон Божий, який був записаний Мойсеєм в Писанні, зібравши в собі великий Божий авторитет для простого народу, його призначенням, його місією було в кінці кінців засвідчити про прихід Господа Ісуса Христа. Він мав передати весь авторитет свого служіння служінню Господа Ісуса.
Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло. Іван не говорить засвідчити про Ісуса Христа. В цьому уривку він далі дивиться на Христа таким надприродним, метафізичним поглядом і бачить в ньому ці предвічні імена. Господь наш Ісусом став, коли народився вже людиною, Христом став тоді, коли заступив на своє служіння, став Месією. Але до свого воплочення, як перед тим ми читали, він був Словом Божим. Це було його ім'я. Друге ім'я його було життя, життя людей. До речі, слово «життя», яке пристосовується до Ісуса, є корінь слова «Ягве». Це божественне ім'я, яке явив Господь самому Мойсеєві. І коли Іван говорить, що життя було в нім, в четвертому вірші, а життя було світлом людей, Євангелія Івана Духом Святим натякає на те, що Ісус – це Яхве. Іван мав засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього, щоб звернули увагу на Ісуса. Всі, хто звернули увагу на Івана Хрестителя в свій час, вони через Івана повинні були звернути увагу на місію і послання Господа нашого Ісуса. Восьмий вірш. Іван тим світлом не був, але він мав свідчити про світло. Коли Іван хреститься в Йордані, верніше, коли Ісус хреститься від Івана Хрестителя в Йордані, Іван Хреститель зніяковів, він каже: ти такий великий, що то я маю в тебе хреститися. Отже, він знав, можливо, єдиний, перший всіх апостолів, ким був Ісус, що Він був світлом, Словом Божим і життям. Писання ще говорить, що Іван тим світлом не був, хоча він був дуже значним і поважним, людиною Божого пробудження, людиною Духа Святого. Але він не був тим світлом. Це місце Писання нас вчить, що навіть самий потужний проповідник, служитель Божий на землі, він не може бути світлом, бо світлом є один тільки Господь наш Ісус. Він мав свідчити про світло. Коли я читаю це місце, я згадую інше місце Писання, де Мойсей сходить з гори Божої, з вершини, де він був сорок днів в Божій славі, і його лице світиться великим світлом.
Це світло опинилося на ньому через те, що воно проникло в нього. Але Мойсей світлом не був, це світло згасло. Він отримав це світло, бо він стояв перед самим світлом, яке проникло в нього. Точно так само Іван світлом не був, але він був у світлі. І він свідчив про це світло. Він відбивав це світло. Це місце Писання нас вчить, що, наближуючись до Господа, ми світлом ніколи не станемо, але ми завжди будемо у світлі. І ми будемо свідчити про світло через те, що ми його відбиваємо. Відбиваємо присутність Господню і Слово Господнє. Дев'ятий вірш говорить знову про Ісуса. Світлом правдивим був той, я добавлю від себе, був тільки той і є тільки той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Дев'ятий вірш відносить нас до четвертого вірша. Життя було світлом людей. Так глибоко Дух Святий через Івана говорить, що Ісус то правдиве світло. У мене звучить така думка, що до Ісуса не можна ніколи проникати, привикати. Завжди потрібно від Його простоти втілення, любові до нас і прощення звертати увагу на те, що Він є щось більше, ніж людина. Він є саме світло. Ми знаємо, що на горі Преображення, на горі Тавор, Ісус преобразився перед своїми учнями, і Він став сліпучо сяючим. Він не був освітлений Богом, але це світло з'явилося зі самої Його середини. Точно так само той Ісус, якого ти знаєш, Він все одно занадто малий, якого ти вміщаєш. Але в глибині нього є сонце. І по ходу твого і мого життя, пізнаючи Його, ми будемо все більше і більше бачити цього внутрішнього світла нашого Господа Ісуса. Тут ще написано так: Він просвічує кожну людину, що приходить на світ. Пояснення цього уривку є двояке. Написано, що кожна людина, навіть та, яка закінчує своє життя в гріху і в аду, коли вона з'явилася живою на цій землі, вона отримала в свою душу промінчик, відбиток його світла. Життя людське на землі – це ніщо інше, як продовження світила Господа Ісуса.
Я би ще так сказав, це не тільки сам факт біологічного існування людини, це і факт того, що в людини є совість, розум, воля, здібність спілкуватися. Все це є світлом Господнім в серцевині життя людини будь-якої. Хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. В пізніших місцях Євангелій Ісус знов говорить вже про себе сам, що Він є світло для світу. І це також трохи інше світло. Це світло, напевно, те, що ми називаємо моралі. Світло пізнання добра Божого, світло пізнання праведності Божої, доброти Божої. І без Ісуса, без Його світла, доброти, ніхто з нас добрим не буде. Якщо серед нас є хоч хтось добрий, то тільки завдяки світлу доброти Ісуса, яке приходить скрізь нас. Ще зачитаю маленький уривочок. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ його не пізнав. Ісус в світі був, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. Десятий вірш – це вірш трагедії всього людства. Ісус завжди в світі був. Це може вказувати на життя Ісуса, яке відбулось за тридцять три роки на землі. Але воно може також означати, воно в світі було це світло. Що люди, отримуючи життя, так і не можуть за цим феноменом життя побачити, що це є діяння Бога в їхньому житті. Но в світі було, і світ через нього повстав, через Христа Ісуса. Але світ не пізнав Його. Світ не пізнав Його. В Писанні світ означає дуже негативне поняття, як ту частину суспільства людей, які не вміщають Божого в свій розум, своє серце, які не можуть мислити як Бог і не можуть зрозуміти Його Слово. Тому оцей світ, до яких прийшов Ісус Господь з Його Євангелією, добротою, любов'ю, своєю кров'ю, він не може його пізнати. Цей світ дихає ним, живе завдяки йому, живе на землі, який Господь створив, але його пізнати не може. Але так не буде тривати вічно. Давайте молитись. Господи, дякуємо Тобі За те, що ми це світло пізнали. За те, що світло Твоєї присутності світить на нас прямо через це місце Писання. І коли ми закриваємо очі, Господи, ми виразно бачимо Твою іпостась. Ми уявляємо себе Тобі. Ми уявляємо собі Тебе, Господь. І ми бачимо Тебе як життя, Ягве. Ми бачимо Тебе як Слово Боже в серці Бога Татуся. І ми бачимо Тебе як світло, Господи, яке є іскоркою життя в нас. Це то світло, Господь, завдяки якому б'ється наше серце, рухаються нейрони в нашій нервовій системі, кровообіг, Господь. Це то світло, завдяки якому ми можемо говорити, спілкуватись, любитись, надіятись, вірити. Дякуємо Тобі, Господи. Проникай в нас все більше. Дай нам бути також тими людьми, хто є свідками світла у світі. Івана вже немає хрестителя на землі, але є ми. І ми, Господи, також ті люди, послані Тобою, послані від Тебе, які повинні засвідчити про це світло, маючи його всередині в собі. Амінь. Будьте благословенні, друзі, гарних вам днів і ночей. Ми будемо продовжувати наш рух по дорозі богопізнання і богошукання. Амінь.